Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Мене звати Світлана, ви на каналі ZhinkaAromat. Позаду мене мій помічничок. Для вас оцей прекрасний трояндовий букет. І ми починаємо з вами говорити про нашу українську парфумерію. Завдячуючи Теревені-box, у мене є можливість найближчим часом, найближчими тижнями знайомитися з продукцією наших українських парфумерів. А їх у нас, як виявляється, доволі багато. У мене на каналі вже є відео е, знайомство з парфумами від Анни Соколової, бренд SKLVA, з парфумами від Майкла Буца, бренд OTAKI, та з непарфумами від POPIDTYNOM. Посилання на ці відео ви знайдете в інфобоксі. Сьогодні я буду говорити про бренд Datura Parfum або Datura Parfums. Не знаю, як правильно, тому говорю двома мовами. Це бренд, який в дві тисячі тринадцятому році в Одесі заснував Олександр Чернієнко. Інженер-технолог хлібного та кондитерського виробництва. <laughs> Зовсім не парфумер, але людина, яка дуже-дуже захоплювалась парфумами. І коли Олександр зрозумів, що йому не вистачає того, що його оточує, він вирішив створювати аромати власноруч. І уже в травні дві тисячі чотирнадцятого року вийшов перший парфум. Цей бренд позиціонує себе як маленький парфумерний бренд з великими мріями і вірою у те, що про датуру дізнається весь світ. При створенні парфуму головна ідея – це те, що аромат сприймається датурою як поєднання запахів, фактури та кольорів. На сайті цього бренду я побачила, що крім п'яти ароматів, про які я буду говорити, існує і існувало ще багато інших. Я собі виписала назви тих, про яких я не розповім, але які є. Я буду говорити по можливості з перекладом. Це зелений-зелений, королівський ірис, лаванда, мімоза, зелений чай, інжирне дерево, інтерра, ну, по латині скажімо так, маніфест, Подорож п'ятнадцять дев'ятнадцять, Night in Gold, Ніч в золотому і багато інших. Придбати ці парфуми можна в Одесі безпосередньо, в Києві, у Львові та в Дніпрі. Ну, я сподіваюся, що географія ем, бренду пошириться і магазини будуть е, надавати можливість познайомитися з цією парфумерією не тільки в цих чотирьох містах. Отже, про що буду говорити я? З чим познайомилась я? Перший аромат, про який я буду говорити, а вони ось у таких пляшечках. На сайті також такі пляшечки, тільки в двох розмірах. До речі, дуже зручний формат і розмір. Мені б такого вистачало. А коли у тебе не одна пляшечка, не один аромат, а багато, це саме класний формат. У мене в руках Ваніль Абсолю. Ваніль Абсолю. Абсолютна ваніль. Ну, ми вже розуміємо, коли аромат називається ваніль, то він і пахне ваніллю. Я буду зачитувати те, що про цей аромат пише бренд, а саме про ноти. Це східний аромат, в якому заявлені ваніль, пачулі, сандал, тютюн, мускус і боби тонка. Але все це поєднання дає мені на блотері із пульвіка відчуття не кондитерської ванілі, не занадто сухої, не скрипучої, приємної ванілі і все, парфумерної ванілі. А от коли я наносила собі на шкіру, то уже поєднання мене з цим парфумом дало мені відчуття фруктовості. І таке було, ось таке поєднання уже йде, нібито взяти фруктовницю, яка зроблена з сандалу, або з якоїсь такої парфумерної деревини, да? Цю фруктовницю накласти фруктів, прикрити серветкою, а зверху покласти стручок сухий ванілі. І от тоді таке йде гарне поєднання суховатої, не кондитерської, не гіркої ванілі з фруктовим таким підтоном. Це було у мене на шкірі. Любителям ванілі рекомендую до затесту. Ваніль Абсолю. Наступний аромат, про який я буду говорити, це Blanc Beige, білий бежовий. Сама назва мене спонукала б думати про те, що зараз буде щось таке свіже, повітряне, можливо, злегка з якимись водними нотами, озоновими нотами, тому що я не дивлюсь піраміду до того, як я не познайомилась з ароматом. Я ловлю відчуття, фіксую, а потім вже цікавлюсь. І коли я нанесла його зразу не на блотер, а собі на шкіру, то була трішечки неприємно здивована і записала собі, що це жахливий старт. Відчувається не солодкий кокос, але він дає відчуття прогорклого кокосового масла. Згодом стає краще, згодом він стає тілесніше, мускусніше, приємніше. Потім я поцікавилась, що ж в цьому ароматі. Виявилось, що у верхніх нотах заявлений абрикос, в нотах серця іде сандал і кокос, і в базі амбра і білий мускус. Це деревний мускусний аромат, який на папері, на блотері, сприймався мною уже набагато краще. І база подобалась на папері краще. Скажу, забігаючи наперед, що це з п'яти ароматів той, з яким я найменше подружилась. Найменше він зі мною захотів контактувати. Але для любителів кокосу, не солодкого, не такого не кондитерського, не цукеркового, раджу до знайомства. Наразі мова про Bitter V. Це аромат, який на сайті позиціонується як присвята ветиверу. Нанесла його і відчула легку димність, навіть дещо трішки шкіри, навіть дещо трішки такої креазотовості, шпали, шпали. Записала собі, що це гарний, димний, злегка креазотовий аромат, але водночас він лягає м'яко. Попри такі відчуття, він лягає м'яко, він не напрягає. Позиціонується як чоловічий, прекрасний унісекс для любителів аромату з димністю, з ветивером, раджу до знайомства.
Датура ем, зазначає, що в складі цього аромату є грейпфрут, ветивер, тютюн, уд і сандал. Ось такий набір нот, який дає прекрасне відчуття потім в базі. От в базі на блотері це гарний-гарний ветивер. На черзі фужерний аромат від Датури DRIADA. Коли знайомилась з ним, то спочатку понюхала його з пульверизатора і було відчутно злегка солодкувату лаванду. Я налаштувалась на щось таке лавандове, на щось трав'яне. І коли я нанесла його на шкіру, то він мене приємно здивував своєю рішучістю, різкістю, дзвінкістю. Я відчувала щось цитрусове. Мені здавалось якийсь лимон, бергамот, цитрон. Трішки чула аніс, м'яту чула. Цей старт мене просто причарував, бо я люблю таке, особливо зараз. Такі аромати допомагають набувати бадьорості, особливо зранку. Поцікавилась пірамідою і виявилось, що в верхніх нотах тут заявлена лаванда, вона є, в нотах серця м'ята і вербена. Вербена видавала мені оцей весь цитрус. А в базі йде тулуанський бальзам, пачулі, дубовий мох. Скажімо так, це номер два з всіх п'яти ароматів, який мені сподобався найбільше. Це мій номер два. DRIADA. А тепер мій фаворит. Фаворит з усієї п'ятірки. Це аромат Le Pamplemousse, що в перекладі з французької грейпфрут. Я взагалі так помітила, що останнім часом мені дуже подобаються аромати з цією нотою. Я і фрукт обожнюю. Навіть на моє радянське дитинство припало щастя їсти грейпфрут, тільки вони тоді були зелені, не рожеві. Обожнюю цей фрукт і люблю цю ноту. Нанесла, ну і звісно, як називається, тим і пахне. Перше враження – це оцей рожевий грейпфрут, соковитий, солодавий, цитрусовий. І трішечки-трішечки гірчиночки, нібито в сік вичавили ще цієї ефірної олійки з цедри. Це таке було загальне відчуття. Уже потім, коли проходив час, то відчувалось трішечки Деревні нотки відчувались. А в базі на блотері він полишає легку-легку е, деревну ноту, відчувався сандал. І для мене це був грейпфрут. В нотах, які заявив е, парфумер, тут є ветивер, чорна смородина, грейпфрут, амбра, сандал, мускус та кедр. Так, деревні ноти відчуваються. Відчувається для мене грейпфрут, чорну смородину я не почула. Можливо, вона так гарно вплелася в грейпфрут, що заставила його перечарувати мене. Отже, ось такі аромати додалися в мою ем, копілочку парфумерних знайомств. Мій номер один – це грейпфрут, Le Pamplemousse. Мій номер два – це DRIADA, тому що тут є м'ята, вербена, я таке люблю. Всі аромати достойні уваги, вашої уваги, знайомства з вами. Тому звертайте увагу на парфуми наших українських парфумерів. Підтримуйте наше українське і підтримуйте мій канал своїми вподобайками, своїми коментарями, за які я заздалегідь вдячна. Все було, є і буде Україна. Слава Україні! А на моєму каналі далі буде.